Один зі зруйнованих росіянами мостів розташований на стратегічно важливій трасі Харків, Зміїв, Балаклія, Гороховатка. Тут за допомогою закладеної вибухівки було повністю знищено два прогони.
Коли ворог відступав, він нам перерізав всі шляхи для нашого наступу, для того, щоб нам було важче форсувати водні перешкоди, і він підривав все, що було. Ми навіть фіксуємо деякі от споруди в Казачій Лопані, от підірвана споруда, ну вибачте, там струмок, пішки можна перейти. На що його було підривати, я не знаю. Ну це ще залишки радянської там воєнщини в російській армії. Підірвати все, так підірвати все. От вони підривали все, що могли.
Після деокупації для об'їзду встановили тимчасову модульну переправу та почали роботи з відновлення мосту. На об'єкті будівельники працюють з літа.
Коли сюди я потрапив, конструкція була завалена. Був тимчасовий міст з одного прогону і одну полосу. Це зробили наші військові для тимчасового пропуску автотранспорту. В першу чергу ми зробили об'їзний міст для того, щоб можна було запустити рух по кругу. А потім ми вже розібрали старий міст, який був зірваний, два прогони, і починаємо тепер капітально ремонтувати, відновлювати. Складність в тому, що самі під'їзні дороги до мосту, вони знаходяться на висоті. І добратися, спуститися вниз на даний момент, коли йде така погода, зима, слякоть, дуже важко. Оце справді одна така проблема.
Ця споруда забезпечує логістичне сполучення між обласним центром та Балаклією, Змійовим. Там є ще ряд критичних об'єктів енергетичної інфраструктури, паливно-енергетичної інфраструктури в тому напрямку. І він є вкрай важливим, саме цей маршрут руху і саме цей міст, який знаходиться на цьому маршруті.
Для фахівців, що спеціалізуються саме на зведенні таких масштабних конструкцій, це далеко не перший подібний об'єкт. Кажуть, у строки мають вкластися, хоча складнощі є. Зараз ремонтники працюють у котловані по коліна в воді, демонтуючи фрагменти старого фундаменту.
Важкість також в тому, що важкість в тому, напевно, все ж таки, що ще багато треба докладати ручної роботи на даний момент. Ручна робота визвана тим, що оце, де зараз хлопці відкопують, це був старий міст, Старий розпірок, старий фундамент, і його так просто відкопати, розбити за допомогою техніки не виходить.
Довжина мосту близько 300 метрів. Споруда 1962 року побудови, розповідають у службі відновлення, дуже міцна. Так міст виглядав до повномасштабного вторгнення, коли тут зробили поточний ремонт. А це вже кадри руйнувань. Відновлення цього об'єкту обійдеться близько 297 мільйонів гривень. Загалом під час бойових дій у Харківській області було зруйновано 27 мостів та шляхопроводів. На 25 проводяться відновлювальні роботи, але не на всіх ремонт йде активно.
Активно ми працюємо на 19, тому що на інших нам не дозволяє безпекова ситуація, бо вже, чесно кажучи, зафіксовані обстріли цих об'єктів, які є об'єктами критичної інфраструктури. В той час, коли там працювали наші люди, є поранені, є пошкоджена техніка.
Завдяки доступності сучасних технологій та матеріалів відремонтовані мости мають бути кращими за старі. Завершення робіт саме на цьому об'єкті заплановано на травень наступного року.